Сімейна драма розігралася на Рівненщині. Жінка поїхала у Францію до нареченого, а брат заявив про її викрадення. О четвертій ранку тридцятисемирічний житель Рівненського району зателефонував на лінію сто два та розповів, що його тридцятичотирирічна рідна сестра через інтернет познайомилася з іноземцем.
Близько тижня тому разом із шістнадцятирічною донькою виїхали за кордон до Париж, до Франції, виїхали за кордон до Франції до майбутнього чоловіка відчима. Однак, начебто, він забрав паспорти у обох жінок та вимагає, утримує їх у передмісті Парижу та вимагає дві тисячі чотириста євро.
Поліцейські Рівненського районного відділення упродовж декількох годин сконтактували із консульством України у Франції, Міністерством закордонних справ, Інтерполом і французькими колегами, які допомогли відшукати рівнянок.
З'ясувалося, що з ними все гаразд і життю їх нічого не загрожує. Тож факт такий не підтвердився і правоохоронці наразі встановлюють остаточну причину такого вчинку. Наразі відомо лише, що брат просто хотів повернути сестру на батьківщину.
Зараз із чоловіком спілкуються поліцейські, наразі вирішують, чи будуть притягувати його до відповідальності.